У вас є звичай звільнити одного в'язня на Пасху. Кого з двох відпустити? Ісуса, що зветься Христом, чи розбійника Варавву? А що маю вчинити з Ісусом? Яке зло зробив він?
Нехай буде розп'ятий.
Нехай станеться, як ви того забажали. Я не винен крові праведника цього.
А ще вирок! Ні-ні, ти не пиши, що ти цар юдейський, а напиши, що він сам сказав. Я цар юдейський.
Що я написав, те й написав.
Ось вирок! Ось! Ось вирок! Ось вирок!
По своїй по землі свою кров розлили і зарізали брата. Крові брата впились і отут полягли у могилі закляті.
Скажіть, чи правда діди говорили, що ви козацький отаман з отої могили?
Мій хлопчику, я тільки козакам тим друг. Усім нам батько був великий луг. Січ нам була, як рідна мати. Усе минулося, лягли ми спочивати.
А правда, що встануть з могили колись, як їм отаман тим прикаже збуди?
То правда, мій хлопче, що стануть з могил. Хоробре козацтво ще прийде до сил. Та з тої могили розбудиш їх ти. На твій приказ стануть з могил козаки.
Опа!
Медвідь є за потоком, медвідь є за потоком, дивиться кривий, що люди хліб зібрали, що люди хліб зібрали, ручкитися остали. Журися Лебедю, не журися, лебедю, що люди хліб зі, що люди хліб зібрали, що люди хліб зібрали, тушкитися отдали.
Дякую вам, люди добрі, за той хліб святий, за роботу вашу щиру, наш уклін низький.
Женчики мої дорогі, женчики мої милі, ви у спеку не спочили, ви у житті серпи мили. Вити місяцю дорога, що була видна дорога, що з дороги не зблудити, наш снопочок не згубити.
Дякую вам, люди добрі, за оцю косицю, за невтомну вашу працю, руки мозолисті. Дай вам, Боже, здоров'ячко, за повну комору. А тепер вас запрошую до нашого двору.
Вийди, матінко, в кожусі, та й завита у рантусі. Який той кожушок косматий, такий би був наш Іванко богатий.
Кланяйся, Івасю, кланяйся, молодче, отцю і ненці, та всій родинонці. Низько й покірненько, щоб було гарненько, кожний тобі змовить.
Най тя Бог благословить!
Я рік старий прощаюсь з вами, іду в історію, в минулі дні. Беру з собою я дарунки, здобутки ваші трудові. Усім, усім кланяюсь низько за працю щиру і пісні, за те, що дві тисячі чотирнадцять раз ви прислужилися мені.
Рочок він маленький, друзі, кілька деньків має, та про ваші діла славні вже багато знає. Облетів він усі землі і усі країни, та найкраща в цілім світі рідна
Україна!
Блукав по світу я немало, носив і свиту, і жупан, на що вже лихо за Уралом, та й то їм, їй же Богу, лучше жити, аніж нам на Україні.
Діду, а що це за шлях? А скільки тих шляхів на світі? А куди вони ведуть?
Ото, Тарасику, чумацький шлях. Ото їдуть і їдуть мажами чумаки, чорні та засмаглі, їдуть чорним шляхом, степами, селами, а далі той шлях аж на небо веде. А на небі його вже чумацьким зовуть. Чумаки глянуть на зорі, ото їм і дорога.
Діду, а вони ж чумаки коло нас чорним шляхом їдуть.
Еге ж, чорним.
А чого ж вони чорні? Це тому, що чумаки були чорні.
<laughs> Та ні, Тарасику, тому він чорний, що страшний. Як іду я тим шляхом, так і згадую батька нашого славного Максима, згадую гайдамаків. Давно то було, я ще був молодий.
Діду, а скільки вам років?
О, Тарасику, я старий престарий, скоро мені вже буде сто років.
Ого, сто років!
<laughs> Та то нічого, ми ще з тобою підемо в монастир, де запорожці ножі святили. Був з нами сліпий волох старий кобзар. Ох і грав, а співав. Хто тільки вмів сокиру тримати, всі до залізняка, навіть жінки з рогачами.
Ого, із рогачами! А що далі було?
Далі подались на Умань. Назустріч вийшов козацький сотник Іван Гонта, вірний побратим був Максимові.
А потім
А потім цариця разом з шляхтою задушила гайдамаків. Гонту скатували, язика йому одрізали, четвертували, а Максима у Сибір загнали. А ти не журися, не журися.
Катруся нас кличе.
Та, то ходім, ходім.
Кінь виходить добре. Ні, так і справді добре. Справжній тобі кінь та й годі. А чи копитами землю риє?
Co to jest? Co to za porządek? Нєнза przyklęta! Свічку палити, пожежі наробити. Не чуєш, як пан приїхав? Бидло на стайню! Ха. Так у мене власний художник росте. Завтра ж його відправлю на науку до професора. У Вільно! Художник!
Саме
Мир цьому дому! Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. А я до вас здалека йшов, поки вас ось тут знайшов. Плив Дністром, був у Карпатах, завітав і в вашу хату. Сьогодні, власне, рік минув, як я між вами ось тут був. Нині свято в вашім домі, і я вас вітаю. Гараздів, здоров'я, щастя щиро вам бажаю. Дух Святий хай з вами буде, щоб з вас стали добрі люди.
Чи чуєш?
Тепер же я вас прощаю, та одне сказати маю. Люба доню, милий сину, понад все любив країну. За свій нарід і за віру не жалій життя в офіру. Вчіться, діти, без науки і сонце не світить, а ліниві і неуки то убогі діти. Свій обов'язок сповняй. Так вам радить Миколай.
Літа, любі друзі.
Керівник, заслужений працівник культури України, кавалер ордена за заслуги Ірина Король.